Вітаю тебе, дорогий слухачу, на початку чергового мого роздуму. Сьогодні я хотів би впровадити тебе в простори церкви, де ти зможеш вилікувати свою душу і життя. Хвороба та гнів близької особи можуть більш обтяжувати тебе, ніж твоя власна недуга. Батьки часом кажуть, що блукання і вибрики їхнього сина чи доньки доведуть їх до гробу. Таких батьків можна вилікувати, лише вивівши дітей на правильну дорогу. Але чи в змозі ми змусити когось іншого зійти з хибного шляху? Чи можемо когось навернути, звільнити від наркотичної чи алкогольної залежності, зробити так, щоб перестав клясти, зрікся нечистоти, цигарок, ненависті чи блукання манівцями? Людина цього не може, однак на це спроможний Бог. Лише Бог бачить серце, і тільки Він може вилікувати його. Ісус переконує нас у цьому, коли каже, що прийшов лікувати зламані серця, звільнити з в'язниці тих, хто поневолений пристрастями, і розірвати кайдани, якими скувало людей зло. І якби це міг зробити хто-небудь інший в світі, то Ісус, безперечно, не мусив би приходити на землю. Його прихід – це знак того, що Він потрібен нам, якщо хочемо скерувати інших на правильний шлях. Як когось спрямувати на правильну дорогу? Як когось навернути, допомогти йому перестати чинити зло, ненавидіти, ранити інших, розривати шлюб, нищити родину, псувати власні нерви і отруювати життя людям навколо себе? Тільки за допомогою молитов за зцілення зламаних сердець. Сьогодні ознайомимося з однією з них. Ці молитви подібні до духовних рецептів, духовних таблеток, духовних щеплень, потрібних для того, щоб вилікувати людину. Щоб вилікуватися, таблетки приймаємо самі, а щеплення роблять нам інші. Так само і з неволі звільняємося як за допомогою власної молитви, так і за посередництвом молитов інших людей. Ми також своєю молитвою можемо звільняти з неволі інших. Ось одна з таких духовних таблеток. Її взято з послання святого Якова. Бо дуже могутня ревна молитва праведного. Браття мої, коли хто з-поміж вас заблудить від правди, його хто наверне, хай знає, що той, хто грішника навернув від його блудної дороги, той душу його спасає від смерті та безліч гріхів покриває.
Почни ревно молитися за дитину, яка погано поводиться, за чоловіка чи дружину, що заблукали на життєвому шляху. Чи ти молишся за друга, що має схильність до алкоголізму, кляне, на чим світ стоїть, чинить зло? Що означає ревно або гаряче молитися? Пригадай собі теплу, сильно напалену або розпечену піч. Отож піч може бути лі теплою, звичайної температури або ж розжареною майже до червоного кольору. Так само і молитва. Може бути ледь теплою, звичайної інтенсивності або ж такою, від якої палатиме все твоє єство. Якщо прагнеш когось навернути, тоді треба молитися сильніше, ніж зазвичай. Це значить молитися впродовж дня півгодини, годину або й більше. Спочатку помолитися так, щоб очиститися від гріхів, пробачити тому, за кого молишся, і тільки тоді звертайся до Бога з проханням. Водночас дякуй Богові, бо Він добрий і без сумніву дасть тобі те, що ти хочеш від нього отримати, те, про що просиш. Якщо молитимешся так довше і інакше, ніж зазвичай, палкіше і ревніше, багатогранніше та природніше, від щирого серця, то передусім змінюватимешся сам, ставатимеш тим, хто випромінює щось схоже на тепло, яке йде від розжареної печі. Тепло свого духу і благодать, яка зросла в тобі під впливом молитви, ти випромінюватимеш на того, за кого молишся, бажаючи, щоб він зійшов з хибного шляху. Ставатимеш подібним до запаленої лампи, яка освітлює темряву навколо людини, що поринула в зло. Святий Яків каже: дуже могутня ревна молитва праведного. А отже, ти маєш стати праведником, тобто людиною, що визнає свої гріхи і прощає іншим, живе згідно з власним сумлінням і Божими заповідями. Не сумнівайся в тому, що справді навернеш того, за кого молишся. Почни робити це вже сьогодні. Вийди назустріч пригоді віри та справжньої молитви. І нехай тебе на цьому шляху благословить Господь.